Як я буду без тебе жити, скажи мені.
Сльози розпачу проливають до холодної домовини. Дружина востаннє поруч зі своїм захисником Сергієм Свінковим. Закрите віко мовчки свідчить – він загинув на передовій, як справжній воїн. Герой, що не повернувся з бою, але назавжди залишився у серці. дванадцятого червня Варвинська громада у жалобі. Село Журавка проводжає в небесне військо двох захисників України. Болюча звістка прийшла і у родину Дмитра Репети. До грудей, в яких уже не б'ється серце, притискається змучена дружина. Тремтячими руками захисника востаннє торкаються літні батьки. Обидва герої знайшли спочинок у селі Журавка. Бо з початком Великої війни тут був їх другий дім. Як мужні чоловіки, у мирі вони оселили свої родини. Самі ж стали до лав Збройних сил України. Дмитро Репета – уродженець Донеччини. Юність чоловіка також минула на Сході. Змужнівши, став на варту України. Та на тридцять восьмому році життя його серце зупинилось від ворожої кулі. Обірвалася доля і Сергія Свінкова, майже на десять років старшого воїна. На Варвинщину чоловік приїхав із Херсонської області. У холодних окопах серед обстрілів чоловік був два місяці. сьомого червня його очі востаннє побачили блакитне небо, за яке він так боровся. Захисників проводжали гідно. Прощальним залпом повітря прорізає куля. Цього дня і саме небо оплакувало героїв України. Дощові краплі, ніби сльози рідних, стікали на усміхнених фото воїнів. Пам'ять про захисників сакральна, непохитна, вічна. Із глибокою шаною наголосив перший заступник Варвинського селищного голови.
На жаль, сьогодні наша громада знову схилила свої голови у великій скорботі. Велике горе об'єднало всіх людей, які зібрались в селі Журавка, щоб провести в останню путь своїх земляків, військовослужбовців Збройних сил України Свінкова Сергія Михайловича та Репету Дмитра Анатолійовича. Сьогодні тут, поміж нас, родини, рідні та друзі Сергія та Дмитра. Важко знайти слово втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної, близької людини. Та нехай добрий, світлий спомін про мужніх захисників стане сильнішим за смерть і назавжди залишить пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав їх, любив і шанував. Сумуємо разом з вами, низько схиляємо голову в скорботі.
Герої не вмирають, вони продовжують жити в наших серцях та в пам'яті, а їхні імена викарбуються в історії України. Вічна пам'ять і слава українським воїнам, які захищають рідну Україну і кожного з нас. Царство небесне героям! Слава Україні!
Геройство воїнів – це світло, що не згасає навіть у найтемніші часи. У родині Дмитра Репети зростає чарівна донечка, а син Сергія Свінкова пішов шляхом батька, боронить Україну. Вони втратили батьків, але не втратили їхню силу і приклад. Бо герої не вмирають. Вони залишаються з нами у пам'яті, у серці, у нашій боротьбі за свободу і право жити.